Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про звинувачення. Люди часто звинувачують Бога у війнах, катастрофах, смертях та нещастях. У той самий час не дякуючи Господа за все прекрасне, що з ними стається. Треба над цим подумати. Чи можемо ми звинувачувати когось, якщо повністю ігнорували його до цього? Якщо в коледжі чи університеті ви пропускали заняття, не робили домашніх завдань, не переймалися вивченням матеріалу, а потім в кінці року у результаті не здали екзамени чи заліки, то можете звинуватити викладача у цьому? Чи все-таки наслідки ваших дій лежать на вас? Господь дарував нам вибір і не змушує йти за собою. Люди зляться на Бога за все те зло, яке існує на світі, але забувають, що Бог повідомив нас про наслідки нашого вибору. В наших руках слідувати за Господом і вірити Йому, чи відректися від Бога, але тим самим забрати з Нього відповідальність за наші гріхи. Якщо ви вибираєте надіятись на себе і людей, не запитуйте тоді, чого Господь не бачить ваших страждань. Якщо б батько попередив свою дитину не сунути пальці в двері, але вона все одно зробила б це і прищемила їх, то він, звичайно, жалів би своє дитятко і плакав разом з ним, але не міг би забрати біль собі. Господь попереджає нас про болючу плату за гріх. І коли нам боляче, Він жаліє нас, та наслідки нашого вибору все одно залишаються на нас. А що буде, якщо ми не будемо у всьому звинувачувати Бога? Однією з найвідоміших біблійних історій з актуальним прикладом є книга Йова. Йов був праведним чоловіком, який мав заможне життя. Однак сатана кинув виклик Богові, стверджуючи, що праведність Йова пов'язана лише з його матеріальним благословенням. Щоб довести, що сатана неправий, Бог дозволив Йову зазнати низки жахливих втрат від сатани, зокрема смерть його дітей, погіршення здоров'я і знищення його власності. Друзі Йова прийшли до нього, припускаючи, що він, мабуть, згрішив, щоб заслужити такі страждання. Також йому рекомендували відректися від Господа. Незважаючи на їхні спроби, Йов залишився непохитним у своїй вірі, хоча й ставив під сумніви Божу справедливість. У кульмінаційний момент Йов вигукнув до Бога: «Чому ти сховав від мене обличчя своє? Чому ставишся до мене як до ворога свого?»
У відповідь Бог з'явився Йову у вихрі та викликав його відповісти на низку запитань про природу Всесвіту та Божу владу. Завдяки цій зустрічі Йов зрозумів, що його розуміння Бога було обмеженим і що він не міг повністю зрозуміти, чому Бог допускає страждання. Хоча досвід Йова був неймовірно важким, він остаточно підтвердив свою віру в Бога, навіть незважаючи на величезні труднощі. Замість того, щоб звинувачувати Бога, ми можемо дякувати. Так, дякувати навіть, коли здається, що все просто до неможливості несправедливо. Дякувати навіть за випробування. Ми можемо довіряти Богу. Бог знає, що робить. Якщо ви не керуєте ситуацією, просто віддайте все в руки Господа. Він знає, що робити. Треба пам'ятати про Божу відповідальність. У Римлянам сказано, що Божий обов'язок покарати тих, хто завдає болю, а не наш. Тому ми не маємо займатися тим, щоб мститися кривдникові. Господь зробить це за вас, і його помста буде справедлива. Ми можемо вірити в Божу любов. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!